Привіт, малята! Я планета Земля. І сьогодні я розповім вам, як Сонце дружить із Землею. Ти коли-небудь бачив захід сонця? Воно немов ховається за край землі. А нам здається, начебто воно повільно рухається. Насправді рухається не воно, а земля. Земля обертається навколо своєї осі. Земна вісь – це така уявна лінія, що протикає планету наскрізь. Кружляючись довкола осі, Земля підставляє сонцю то один бік, то інший. На тій стороні, куди потрапляють сонячні промені, настає день, а на іншій у цей час ніч. Якими бувають пори року? Зима, весна, літо й осінь. А чому щороку вони чергуються у тому самому порядку? Земля обертається не тільки навколо своєї осі, але й навколо сонця. Одне таке коло вона робить цілий рік. Земна вісь не стоїть прямо, вона трішки нахилена вбік, тому сонце нагріває землю не скрізь однаково. Коли на одній половині землі літо, на іншій зима. Ну що, малята, вам сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу вам прощавайте, а кажу вам до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.